Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і мені дали якийсь кейс, в якому, кстати, дуже багато всього. Ну, поки що блінги, геми і скінчик на ворона. Прикольний, кстати, шкода, що в мене, ну, є скінчики на ворона і прикольніші. Леріконки, пінчик і, в принципі, все. Да. Ну, шість гемів, шість гемів, із цікавого шість гемів. Ладно, давай заберемо цей прикол. А, оце цей мені кейс і дався, я поняв. Ну, коротше, тоді що робить по факту? Ця штука відкриється через дванадцять днів, якраз коли івент закінчиться. Можна було б побивати оці нові скінчики, як варіант, чисто для колекції, а можна було би подивитися, що у нас вообще відбувається ось тут. Тут у нас дуельок нема, як обично. Як обично, но є гаряча зона. А на гарячій зоні можна попробувати покачати грома, як варіант. Плюс, давай позабираємо ці всі приколи. триста кредитів. Перший раз це бачу, щоб триста давали. Давай геми позабираємо. Геми це круто. Блінги теж. Суперарний стардроп. Вангую, що тут будуть коїни. Ні. <laughs> Паверпойнти. Ну нічого страшного. Так, ще всякі кредити, всякі приколи. Туди-сюди. Що в нас в шопі? В шопі у нас нічого такого. Ембер, кстати. Льодовита є. Скінчики з минулої просто колекції, диви, за які копійки вони продаються. Добре, що я їх не фармив, <laughs> тому що, ну, де тисяча блінгів, це ще нічого, у мене тридцять три тисячі цих блінгів. Я можу таких тридцять три скіна купити. Де... Можна, кстати, гіперзаряд якийсь купити за, за геми. Правда, м- ні для нічого такого я не бачу класного гіперзаряда для Джей Йонга, для Міплі, потім для Ларі Лері, для Джуджу і, в принципі, все. Це такі герої, за яких я не сильно любитель пограти. Плюс у мене дуже багато гіперзарядів, чаще всього я їх просто безплатно всі достаю. Я мало гіперзарядів купив, в основному я їх просто десь получаю. Так, що в нас тут? Тут скидки чисто на геми. Ну, коротше, да, нічого такого особо мега цікавого нема. Зато в гарячій зоні, можливо, можна попробувати роздати на громові. Як варіант, тому погнали. І взагалі було б хорошо босів повалити, чисто пофармити ці цукерки, щоб хоч кейс відкрити. Можливо, якийсь скінчик випаде. Можливо, на Ріко, бо на Ріко непоганий. Хоча в мене на Ріко є скін за геми, в принципі, дуже красивий. Ладно, давай я чисто попробую пофармити. Отако бем. <laughs> Одного Дінича вже зафармив. Так, ульта не долітає, так що я там особо нічим не поможу. Хоча поміг, даже добив. Чо ж ти втік? Чо ж ти втік, пацан? Так, пацан, на. На тобі абракадабру. Діничу ми теж попідкидуємо, ну і сам я получив плюху. Зато кольта добили. У нас барон. Непогано, бач, барона тут теж качають. Я думаю, що ми в цьому режимі, якщо буде доволі непогана команда, я зможу дуже хорошо допомагати. Но проти Беррі я там особо нічого не зроблю. Шарф щось вообще, вообще шарф, ти диви, що робить. Откис. Просто Беррі його просто розбив. Так, кольта добили. Куди цей телепорт веде? Опа.
Ну тако давай зробимо. Помогти. Блін, хотів гіперку нажати, но не вийшло. Так, нам би оцей кусочок забрати. Нам би забрати просто цей кусочок, мені би ще ульту нафармити і отхилиться. Ну, ульту, напевно, дофармив я, але мене розбили. Тут ще Беррі качається, і в нас відсотків не набагато більше. Так, Беріка ми репаємо. По-другому ніяк, його треба виносити. Гаджет. Так, давай помагати. Нам треба оцю щас зону забрати. Беррі, кстати, непоганий в цьому режимі. Нам треба забрати просто цей кусочок. Так. Все, хорошо. Зона наша. Ми перемогли. Оце круть. Оце круть. Ще й шарф показують найкрутіший, ну не знаю, я там розбивав, дай Боже, да, мене. У шарфа ще шістнадцять тисяч демеджа. Таку нуба дали просто на в кишеню, в команду. Ну, що поробиш? Зато перемога перша, кстати, перемога. Це хорошо. Я оце думаю, можливо, чи це грома покачати, чи подивитися, що в нас ще де. Хоча в ШД така мапа, що я тут собі нікого не накачаю. Просто ось можна було би щас воронів побити, чисто як варіант. Взяти, наприклад, е- кого б я взяв би так? Ну, щоб швидко і легко побити їх. Я це думаю, якусь Джесі, наприклад, да? Можна було би взяти якусь Джесі, а, активувати оцю тему. Де вона? Оцю Candy Rush. Бем, і поїхали. Чисто, щоб е, бистренько ще взяти, нафармити собі перемог на, на легеньких воронах. Тому що воронів я проходив, по факту не так це тяжко. Так, let's go, розносимо. Все, що мені треба, це просто щас нафармить ульту, а мені потім ульта нафармить і гіперку, і ще одну ульту, я взагалі паритися не буду. Е, на Джесі легко грати. Так, ставлю ульт, ставлю гаджет. Все, ми виносимо чела. Хай там що хоче, та й робить, диви, ми йому вже один знесли. Одну полоску, даже дві. От коли я турель поставив. Ну, все, вже і третю зносимо. От коли турель поставилась, і просто скидуємо тут все. І в мене турель просто робить е, дивовижні речі. Я її навіть зараз міняти не буду, зараз він просто її доб'є, я ще одну поставлю. Отако. І все. І цього треба заагрити до турелі. До турелі його підвести треба. Ну, ми і так його виносимо, бач, і дуже легко. Я зараз просто стартую ще одну катку. сто тисяч демеджа, хорошо. вісімнадцять цукерок, поїхали далі сразу. Щас я цукерки нафармлю, щас я їх нафармлю. Звісно, аби я постійно фармив босів, це було б не дуже цікаво дивитися, але е, я б тоді, ну, багато кейсів би купив. <laughs> І в мене б їх би реально було багацько. Ну, що поробиш? Давай воронів чисто подобиваємо. Я думаю, це взагалі не проблема їх бити. З ними, правда, хілиться важко. А так то що би і ні, валити їх можна. Зі мною тут тік, так, зараз у нього щит пропаде, я отако роблю. Давай ще цього підагрим. Блін, блін. Ладно, вже давай гіперку докачаю. Просто плюху. О.
Все, прокачав. Блін, вони вже пригать почали, це, звісно, проблема. Так, хорошо, турель б'є двох, але вдвох імунітет. Імунітет прям вдвох. Так, у мене зараз опять буде гіперка. Отако. Так, прокачуємо її, хай сразу накидає. Но він зараз її зламає. Ну він один вроді остався, ні? Да. І ми його легесенько просто добили. Ні, взагалі easy було, но все одно тако, знаєш. Уже не прям easy, ще й міфічний стардроп, до речі, двісті паверпойнтів. Хорошо, поїхали далі. Поки в мене є цей Candy Rush, то чоб не нафармити собі цукерок, правильно? Так, зараз буде трошечки складніше, но все рівно можливо. Зараз будемо думати, гадати, як би тебе розвалити, пацик. Бо перезарядка в мене велика, плюс він кидає ще всякі свої оці приколи, калюжі. Так, ставлю турель. Зараз він ставить щит. Все, щит активувався. Блін! Із-за цього щита, із-за того, що я не нажав гаджет, я не докачав собі ні ульту, ні гіпер, нічого не докачав, на жаль. А це прямо обідно. Я б тебе, короче, підводив до другого. Так що пішли, братух. Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли до ще одного кента. Давай, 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 давай. Чи вони вже своїх там порозносили? Ну ладно, давай. Сразу тобі отако. Та й погнали. Та я щас тобі турель ще накидаю. Оце, правда, оці щити, вони прям дуже жорстко, ну, мішають. Вони дуже жорстко ускладнюють ситуацію всю, но все рівно, що поробиш. Фармити можна. Так що, поки цукерочки все одно качаю. У мене є гіперка ще. Де ще пацан? Зліва десь, да? Чи їх ще двоє живих? Так, пацан, тримай. І сразу просто щит включився. Я вообще в шоці. Так. У мене один тімейт откис. Це погано, я щас теж можу откиснути. Так, не хочу откисати. Не хочу вообще откисати. Там гіпернатурель, вона дуже сильно дамажить, вона його доб'є. Да, хорошо. Плюс кольт хорошо дамажив. В кольта сто сімдесят п'ять демеджа. Ну, вісім біт слабенько постарався, ну все рівно хорошо. Що в нас? Candy Rush ще працює, тому погнали далі. Ну, я цього вже не знаю, чи ми швидко доб'ємо, чи ні, чи встигнемо, чи ні. Ну, щас попробуємо. Зі мною, кстати, два кольта, так що я думаю, що ми пройдемо. Два кольта ще й максимально вкачаних. Вони ще й ліги грають, так що я думаю, що грати вони реально вміють. Я б, кстати, дуже хотів собі мастера апнути. Оце прям було би цікаво. Ну, чорт його знає, чи вийде в мене колись його апнути. Но цього ми міфіка апали. Міфіка я апав. Ну тако, давай, сразу, щоб ти особо не розслаблявся, але гіпер дофармили, ульту ні, на жаль. Так, давай тебе одведем чуть-чуть. У мене є отакий макар тепер. Поїхали. Ти куди втік? О, все, прокачую. Все, турель тебе дуже больно б'є. У мене є ще одна, якщо що. Ну ця ще буде його дамажити больно. Так, у мене тімейт один откис, другий тімейт откис. Так, ага. Ти, кстати, ти, кстати, пока. Одного з'їли. Хорошо. Поїхали. Я особо не розслабляюсь. Я не хочу турель ставити, бо в нього ще щит буде. Ось, щит репнув. Щас ми тебе тут оприходуємо, братуха. Давай. Розслабляйтесь. Там десь є ще один чи нема? А, ні, нема, то був останній. Ну, нічого страшного. Я думав, є ще. Ну вони пооткисали, а я вижив. Хе-хе. І цукерки ще отримались. Так, що по.
Стардропус, X P Double. І в мене є ще Candy Rush. Дальше Insane. Ну, Insane ми маємо пройти. Давай попробуємо. Так, що в нас? Оу, кстати, Ріко, диви, з новим скіном. сто сімдесят тисяч хп просто в пацанів сразу. У них уже демеджа не по п'ятдесят з кортика, у них уже демеджа набагато більше. І я оце точно знаю тему, що кожному треба бити свого. Не зводити їх всіх, бо потім взагалі не можна буде ніде пройти, ніде сховатися. Там потім реально буде тяжко. Воно уже тяжко, поняв? Нас уже один откис. Так, отако роблю. А мені турель збили сразу! Він мені сразу її взірвав! Ой-ой-ой, походу нам уже й цей insane дуже важко буде пройти. Так, мені б хилиться, мені б хилиться. Гіперка є, ульти нема. Так, отако роблю. Прокачую. Просто дамаж, дамаж, турелька. І з'їли сразу моментом! Ну вона два щита збила. Ай-яй-яй. Я щас теж откисну, да? Так, ну я вроді й ховаюся, мені підхилитись. Мені підхилитися. Отако. Давай турель, давай турель! Ламай, хоч одного вбий. Ні, турель хорош, турель хорош. Турель прям хорошо себе чухає. Ми щас сюди ставимо ще одну. Прокачати її не вийде, но ми дамажим, ми дамажим. У мене є гіперка, в мене нема ульти, правда. Так, хорошо, живем. Давай турель! Її сразу репнули. Сразу просто моментально. Так, давай турель, братуха. Ну вона щит збила один. Блін, є стільки ж цих кортиків. Все, турель ще одна б'є. Вони відійшли, правда. От блін. Ну і за того, що вони вдвох, я їх дамажу. Ну, сразу двох. І це дуже хорошо. Ще щити позбивали, супер. Зараз вони будуть підходити, турель почне бити. О, да, турель. Каже, турель бити буде, да? Я її прокачав, поставив ще одну гіперну, давай. Боже, ну як же вона їх слабо б'є? Уже. Уже дуже важко їх сильно бити. Так, у мене один чел откис, но це, походу, останній, да? Да. Ми пройшли Insane. Ми пройшли Insane. Хорошо. двісті двадцять п'ять тисяч демеджа. Короче, вісім біт вообще нічого не робив. п'ятдесят тисяч демеджа, ні одного не вбив. Він даже половину хп одному не зніс. В них по сто сімдесят. Да, Candy Rush у мене є, але наступний я вже запускати не буду. Він ще на двадцять три секунди. Того ми погнали м, в хот-зону. Беремо громчика і погнали. Громчик в хот-зоні дуже хорошо себе чухає, бо він б'є, ну, майже по області. Ну, можна сказати, даже, що по області. І ним хорошо контролити. З нами Френк, кстати, і Лу. Це дуже непогані персонажі. Сюди в гарячу зону. Лу тут вообще хороший. Френк теж непоганий, тому що може танчити багато. Давай трошечки. Отако їм туди все запулюю. Так, на тобі ще. На тобі ще. На тобі ще. Все, откисла. Так, на.
Отако. Щоб добити його точно, да. Ну нічого, що я гаджет потратив, нічого страшного взагалі нема. Головне, щоб Френк чужу територію захватував. Як тільки він чужу буде захоплювати, то все типу супер. Бач, він її заморозив. Хорошо. Так, помогти йому чуть-чуть. Лу там собі кайфує. Отако. Чуть-чуть поміг. Ну як чуть-чуть, я нормально поміг. Правда, Лу щас з'їсть шарф, но в нас оця сторона вже захоплена. Нам просто чужу треба захопити. Отако. Хе-хе. Так, гіперульт, погнали. Ну, короче, ульту я провтикав, ну що поробиш. Нам головне цей кусочок дофармити, нам ще два відсотки все на все, це взагалі ерунда, це взагалі ні про що, тому я навіть не переживаю. Оно, там Френкіч уже роздав стіля. Хе-хе. Хорошо, хорошо. тридцять дві тисячі демеджа у мене найбільше. Да, грома тут, в принципі, качати хорошо. Мені подобається тут грома качати. Це єдине місце, де його можна реально качати. Де тобі, ну, все залежить теж від команди, не тільки від тебе, но ти тут можеш дуже хорошо розігратись і все буде супер. Це мене тільки прикалує, що ми дуже поряд всі стоїмо. Дві кенджі в нього, да, крутий який? Оцей духом діло. Ну, погнали, подивимося. Мені тут насправді не так багато і надо. Так, вони всі розділились, це прикол. У них і шарф, і кенджі. Ну такі серйозні чуваки, чесно кажучи. Сильно бач, все так. Отако поміг. Отако поміг. Ну хоча б збив щита. Там поміг чуть-чуть. Там ульту дав, поміг. О, хорошо. Все, Фенг зараз там хорошо розкачається. Ми тут забрали, погнали наверх. Так, з Кенджі помогли. Тут ульту запльовую. Ну, там сильно-сильно не поможе. Ну він ульту провтикав. У нашого шарфа є гіперка, є ульта. Він може включити все. Він нічого взагалі не включив. На жаль, взагалі нічого не включив, пацан. Отако розбив, да? Блін, стояти, захоплювати надо. Не можу що захоплювати, пацани. Не можу захоплювати, мені надо ви. На отако. Ну, не сильно, не сильно щось воно зробило, можливо, просто налякало. Блін, не встиг дати ульту, не встиг дати ульту, ми чуть-чуть не захопили, три відсотка. А, сім. Все, погнали, погнали, пацани. Отако туди все. Нікого взагалі не добив. Нікого не добив. Пішов вообще в центр, зря я сюди пішов, но... Ну ми перебили їх. Ми їх перебили. Боже, вообще прикол. На.
Все, хорошо, захопив. Я не розумію, чого вони не заходять в центр, чого мені треба заходити, якщо по факту. А чи він старплеєр, якщо має демеджа більше? Ну, ні, кілів більше. Ну, все одно хорошо, все одно хорошо. Диви, як ми хорошо шуруємо на цьому, да? Пацку? На громові. На громові вообще хорошо йде, мені дуже подобається. І якраз таки, зараз ми можемо ще пооткривати кейсики. Я можу відкрити два таких, я їх ще не відкривав. Давай подивимося. М, Коїни, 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 X P. Опа. Скример був, ти поняв? Спрей. Кредити, кредити. Скримера мені дали, а я думав, кейс буде. Одної цукерки не вистачає, ти поняв? Одної просто цукерки не хватає. Impossible треба прокачувати, певно, я не знаю. Одної цукерки просто не хватило. Ну, то таке. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.